Дорогі глядачі, рада вітати вас на розкладі. Сьогодні будемо говорити про енергію жінки, адже у світі це дуже важливо. І деколи ми недооцінюємо себе і свою енергію, я говорю з позиції жінки. Дорогі дівчатка, вітаю вас з святом 8 березня, бажаю вам наповнення на весь рік, любові, добра, позитиву, легкості. Будьте завжди на світлій стороні, і ви побачите, як ваше життя буде змінюватись. І так, енергія жінки. Дивимось, що допоможе розкрити свою жіночу силу, адже вона є в кожному. Можливо, ви ще не до кінця щось в собі пізнали, і я допоможу вам тут розібратися. Також давайте подивимось, що варто відпустити, тому що це забирає вашу енергію і несе зайвий вантаж. Завжди відпускаємо старе, і на місце старого приходить нове. Ви ж знаєте, пам'ятаєте. А ще хочу для вас подивитися пораду в кінці, це дуже важливо. На весь рік будете мати собі підказку. І так, дорогі мої дівчатка, що допоможе розкрити жіночу силу? Насправді завжди треба відчувати баланс і пам'ятати про те, що сім'я, родина – це дуже важливо. Без вашого вкладу дійсно не буде багато чого, або ж не будуть такі щасливі ваші рідні і близькі, і хто є біля вас. Але треба пам'ятати, що все має баланс, рівновагу, і не треба в жодному разі це порушувати, тому що іде вигорання і спустошення. Завжди треба розуміти, що якщо ви віддаєте, то маєте щось отримувати натомість. Має бути якесь ваше внутрішнє наповнення, бо інакше буде вигорання. А якщо ви допустите таку ситуацію, то, звісно, ви будете втрачати енергію. Я завжди на розкладах вам пояснюю, як працює енергія у вашому житті і скільки всього ви можете за допомогою цієї енергії в житті зробити. Тому якщо ви будете правильно розподіляти ресурс, дотримуватись балансу, у вас завжди буде щастя, у вас завжди буде повний дім, повна чаша, як кажуть. Тому що, бачите, тут і повний дім, і повна чаша є в розкладі, є карта балансу, все це можна відновити і працювати в цьому напрямку. Тому що дуже важливо розкривати цю енергію, знаходитися в центрі цих всіх подій, в центрі своєї сім'ї, можливо, своїх близьких людей. Не стійте осторонь, не будьте глядачами свого життя, а навпаки, займайте головні ролі, розкривайте свою енергію, свій потенціал і будьте щасливими. А ще, як я вам сказала на початку, тут не тільки щасливі ви, а ще й ваші рідні, ваші близькі. Так, і тут дуже важлива тема, що варто відпустити, тому що без цього нічого нового не буде приходити. Завжди треба відпускати минуле.
Карта зірка показує, що, можливо, не збулись якісь ваші мрії, і ви трішечки розчарувались. Деколи вам здається, що ви заручник життя і обставин, вам хочеться опустити руки, не боротися вже ні за що. Вам здається, що ваше життя знаходиться під якимось великими таємницями, або ж, можливо, тут навіть і дійсно є якісь таємниці. А можливо, вам просто так здається, тому що зав'язані очі. Пам'ятайте, що розклади загальні, для індивідуальних пишіть мені в особисті, будемо розбирати ваші життєві ситуації. Тому в жодному разі не розчаровуйтеся, бо треба розібратися, чому уже ви відмовились від своєї мрії, чому ви вирішили, що те, що ви чогось хотіли, для вас, не здійснено. Ніколи не пізно щось починати. І пам'ятайте, що треба спочатку цього захотіти. Можливо, ви відмовились, не захотіли самі внутрішньо, не до кінця повірили, що це можливо, і зараз ви дійсно відчуваєте себе заручниками. Тому це треба відпускати, вірити в те, що все ще можна повернути, ще раз можна спробувати, записати собі нові цілі, якщо навіть вам не вдалося втілити в життя якісь давні, і дійсно над цим працювати. Так буде відкриватися ваша енергія, так ви будете щасливі на протязі цього року. А це дуже важливо, тому що, повторююся ще раз, будете щасливі ви, буде щасливе ваше оточення, ваша сім'я, родина, ваші близькі. Не буде у вас цього наповнення. А у вас, якщо не буде вашої мрії, то й не буде наповнення, бо ви відчуваєте себе заручником, то ви будете відчувати втрату цієї сили енергії, і це також буде відбиватися на ваших близьких. Тому, мої дорогі друзі, я думаю, що вам це не потрібно, треба перебувати в балансі, в ресурсі, в енергії, тому працюйте над своїми ситуаціями. І, як я казала в кінці розкладу, просто чудово хочу подивитися для вас підказку, пораду на весь рік, для того, щоб ваша енергія завжди перебувала в правильному руслі, як кажуть. І тут у нас аркан сонця. Про що це? Треба про себе заявити, треба себе показати, треба не боятися заявити про свої, можливо, навіть якісь мрії і бажання. Це дуже важливо зробити, тому що тільки так ви цю енергію відкриваєте, тільки так ви починаєте запускати зміни в своєму житті. А енергія сонця, вона дає дуже багато, вона відновлює вас, відновлює ваше здоров'я, вашу красу, вашу молодість, ваше самопочуття, дає вам багато взагалі таких поштовхів діяти, доробити те, що хотіли давно, з'їздити кудись. Це завжди ще й показує, що багато світла, позитиву і легкості, і тут відкриваються дороги на все це. Тому, дорогі мої дівчатка, хто мене зараз дивиться, підзарядіться максимально енергією на цьому розкладі, будьте відкритими до цього світу весь рік, будьте наповненими і пам'ятайте про те, що ніколи не пізно спробувати ще раз. Я вам бажаю щастя, кохання, підтримки, любові, енергії, натхнення, всього вам хорошого. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!